Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. З 1 лютого почав діяти новий порядок виплати додаткової грошової винагороди військовим по 30 та по 100 тисяч гривень. Про це розповів начальник відділу грошового забезпечення та заробітної плати управління соціальної підтримки Міністерства оборони Олег Рогаль. Тепер виплати залежатимуть від того, чи перебуває військовий у тилу, чи безпосередньо у зоні проведення бойових дій. У міністерстві це називають справедливим підходом до виплат. Так, виплати у 100 тисяч гривень військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, не змінилися. Проте з 1 лютого збільшився розмір щомісячного грошового забезпечення військовослужбовців у середньому на 50%. Якщо раніше військовослужбовець з мінімальним грошовим забезпеченням отримував 13 тисяч, то з 1 лютого він отримає щонайменше 20 тисяч гривень, що дорівнює трьом мінімальним зарплатам. Таким чином, на передовій щомісячне грошове забезпечення військового буде 20 тисяч плюс 100 тисяч гривень винагороди. За місяць це становитиме 120 тисяч гривень. Крім військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях на передовій, 100 тисяч гривень щомісяця продовжуватимуть отримувати за час виконання бойових завдань військовослужбовці ракетних військ та артилерії, льотчики, моряки, зенітно-ракетні війська та протиповітряні війська, а також військові медики, які цього року виділили в окрему категорію як військовослужбовців. Винагороду розміром 30 тисяч гривень щомісяця отримуватимуть військовослужбовці, які входять до складу угруповань сил оборони та виконують бойові чи спеціальні завдання згідно з бойовими наказами чи розпорядженнями командирів військових частин. Крім того, таку винагороду отримуватимуть військовослужбовці, які перебувають у підрозділах та зараховані до складу резерву головнокомандувача ЗСУ. Якщо військовослужбовець, який отримував 100 тисяч гривень, буде поранений, травмований або контужений у бою, він отримує цю винагороду у повному розмірі. Також ця винагорода зберігається за час відпустки після лікування, якщо поранення було важким. Також у Міноборони роз'яснили, кому зменшать грошове забезпечення. Грошова винагорода не виплачуватиметься військовослужбовцям, які проходять службу у військових частинах та підрозділах, що не входять до складу угруповань сил оборони чи резерву головкома ЗСУ, та які перебувають за межами районів ведення бойових дій. Це можуть бути навчальні центри, органи військового управління, тилові бази та інше. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.